Утримання і утримання під час зимового періоду дорожньо-транспортної мережі міста. Знаєте, що ЖЕКи мають відношення це тільки в частині прибудинкової території.
Ну, вони не справлялись взагалі зимою.
Значить, що стосується їхньої, якби, спроможності справитися. Під час пікових навантажень, пам'ятаєте, що день, два, три, поки двори були доведені до належного стану. Є фактори, знову таки, об'єктивності нашої життєдіяльності повсякденної. Автомобілі, які були кинуті як підсніжники, ви знаєте, що є частина громадян, частина водіїв, які в зимовий період взагалі не їздять. Ну, з питань безпеки, з питань навичків своїх особистих, економії і прочих факторів. Відповідно, в нас в дворах досить часто люди на восени залишають машини, які забирають тільки навесні. Вони не міняють резину, не залишають просто машину, вона так звані підсніжники, як називають водії професіонали. Відповідно, ці підсніжники, вони створили проблему, коли не може погрузчик чи не може грейдер зробити фігурне катання, обійти машини, не зачепити їх. І насправді нанесення пошкоджень даному автомобілю це йде там, або страховий випадок, або відповідальність даного працівника чи підприємства. Тому ЖЕКи, напевно, не встигали це в один-два дні виконати цю послугу, ці роботи по очищенню, але протягом 3-4 днів в Тернополі не було двору, який був би не заїзний, не проїзний, в яких були б проблеми. Але одночасно ще навесні цього року були доручення ЖЕКам припинити практику оренди засобів для очистки дворів. Були зобов'язання, було доведено кожному ЖЕКу кількість транспортних одиниць, яка повинна бути в їхній власності, в їхньому використанні під час зимового періоду. І ми зараз під час цієї перевірки, ми маємо вже документальні дані, ми знаємо, які ЖЕКи, які трактори докупили, реально докупили під час цього міжсезоння. Це знову таки не за бюджетні кошти, вони купили за свої оборотні кошти. Можемо, якщо журналістів це цікавить, можемо дати вам цю інформацію. Вони не бігли за якимось складними одиницями транспортними, купляли, як правило, Білорусь. Я не буду зараз, здається, вся техніка так звана ця пострадянська, але принаймні місцеве виробництво. І ми будемо зараз її технічний стан оцінювати під час перевірки, але ми знаємо, що ЖЕКам було це доведено. І теж була достатньо жорстка вимога навесні міського голови. Той ЖЕК, хто не зможе довести по факту наявності цієї техніки, там ми виводили певну пропорцію на кількість тисяч квадратних метрів, стільки то одиниць повинно бути техніки. Хто не доведе, то значить він не спроможний під час зимового періоду утримати територію. Відповідно буде заміна. Що стосується дорожньо-транспортного господарства, то завезена сіль зараз, завезений пісок, формується суміш, здійснюються ремонтні роботи техніки по утриманню шляхів. Тобто, ну, все знову-таки залежить, наскільки зима буде в нормальному режимі. Знову-таки не буде так, що за 3 дні випала двохмісячна норма і ніхто не може з цим справитися.
А є дані, скільки купили цих тракторів чи ні?
Прошу?
Є дані, скільки всього купили цих тракторів?
Під час проведення обстеження всіх ЖЕКів зможете ці дані отримати. Ви про це третій раз говорите.